Російська влада, ймовірно, готує інформаційне поле, щоб виправдати запланований відступ своїх військ та значні територіальні втрати на Херсонщині. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Так, командувач Збройних сил Росії в Україні генерал Сергій Суровікін повідомив у ефірі РОС-ТВ, що російське військове керівництво має ухвалити складні рішення щодо Херсонської області. Він також звинуватив Україну у начебто плануванні ударів по цивільних та житлових об'єктах Херсонської області. У цьому контексті варто пригадати і заяву кремлівського посіпаки Сальдо, який заявив, що його адміністрація має намір евакуювати мешканців західного берега Дніпра в очікуванні масштабного наступу Збройних сил України. Американські аналітики з Інституту вивчення війни вважають, що заяви Суровікіна та Сальдо є спробою створити інформаційні умови для повного відступу російських підрозділів за Дніпро. Такий відступ призведе до того, що місто Херсон та інші території Херсонської області повернуться під контроль України. Також, на думку експертів, росіяни можуть готувати інформаційне підґрунтя для провокації на Каховській ГЕС.